Всім привіт! Сьогодні смачна випічка на сковороді. Шоколадний десерт, рецепт, який можливо приготувати без духовки. Розрізаю навпіл та очищаю від шкурки 3 банани. На розігріту сковороду додаю 20 г вершкового масла та 1 столову ложку цукру. Доводжу цукор до злегка карамельного кольору на невеличкому вогні. Викладаю банани і секунд 30 тримаю на вогні. Знімаю з вогню і залишаю на сковороді. Розбиваю одне яйце, додаю 50 г цукру, дрібку солі, вінчиком збиваю. Додаю 50 мл рослинної олії, 100 мл молока, розмішую. Додаю 130 г борошна, 8 г розпушувача і 20 г какао. Замішую тісто, доки воно не стане однорідним. Тісто виливаю в сковороду зверху на банани та лопаткою рівномірно розрівнюю. З однієї сторони випікаю з накритою кришкою 20 хвилин. Тісто повинно не липнути до рук, тоді його можна перевертати на іншу сторону. Накриваю і випікаю ще 5 хвилин.
Кому сподобався рецепт, нажміть на вподобайку, підпишіться на канал та до зустрічі у новому відео.